Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.
Я пропоную ще трохи затриматися саме на східному напрямку, якому сьогодні приділяємо так багато уваги, очевидно, тому що найзапекліші бої точаться саме там. Ну і маємо свіже інтерв'ю Володимира Зеленського, українського президента, для Associated Press. Він коментує ситуацію в Бахмуті, розповідає про те, чому Україні важливо втримати це місто, фортецю, яка протистоїть ворогам уже понад дев'ять місяців. Отож, президент Володимир Зеленський переконаний, якщо Збройні сили не виграють битви за Бахмут, на Україну посилиться тиск щодо пошуку неприйнятних компромісів із російським агресором. Зацитую частину повідомлення. Якщо президент країни-агресора Владімір Путін відчує трохи крові, відчує, що ми слабкі, він буде тиснути, тиснути, тиснути. Ну, за словами нашого президента, якщо Бахмут впаде, Путін продасть цю перемогу Заходу, своєму суспільству, Китаю, Ірану. Словом, намагалися росіяни взяти Київ за кілька днів, а тепер, от, власне, сподіваються захопити Бахмут і продати це усім навколо як великую побєду. Я не знаю, можливо, от в цьому і полягають цілі їхньої так званої денацифікації – знести Бахмут із лиця землі і потім прозвітувати про захоплення районів цього міста. Ну, не знаю. Але ми ще трохи поговоримо про цілі так званої спецоперації, оцієї, про яку росіяни повсякчас говорять, тому що вони у наших ворогів змінюються ледь чи не щодня. Що в нас було? Демілітаризація була, денацифікація була, була вже навіть десатанізація. Кожного дня вони вигадують нову версію, чому вони напали на Україну. І кожного дня здавалося, що дно уже пробите, але ні. Кожного дня звідти хтось стукає.